17 грудня, тобто сьогодні, в Москві, на поки що це столиця Росії, внаслідок вибуху загинув начальник військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту російської армії, генерал-лейтенант Ігор Кирилов разом із помічником, і це вже само по собі було б дуже гарною новиною. Якби не кілька ще додаткових нюансів, які нам точно треба зараз з вами обговорити, вітаю ви на каналі Булгаров Висновки. Мене звати Андрій Булгаров. Я український журналіст. І якщо вам до вподоби всі ці висновки, які я зараз вам надаю, то будь ласка, підпишіться на цей канал просто зараз. Теж дуже дякую за лайк, за звісно, коментарі. Ну і я дякую тим, хто вже давно із зі мною. Ну що ж, там справді. Є про що поговорити? Деталі цього, цієї ліквідації. Вони настільки цікаві, що починаються навіть з перших кадрів, де це відбулося, чим це відбулося, і аж прямо такі, знаєте, відсилки до подій 14-15 року, до славнозвісних ліквідацій оцих моторил і тому подібних гіві. Але це ж не просто моторило, це людина, яка є командувач військ, і навіть це вже виклик. Коло не просто певну реакцію серед російських звоєнкорів чи там журналістів, якщо на такі в них такі ще залишилися, чи просто військових, це викликало таку реакцію, яку нам з вами треба трошки обговорити, щоб зрозуміти, що відбувається в цьому кублі. Отже, саме обговоренням зараз ми з вами і займемося. Так, давайте для початку. Я знаєте, у мене просто така зараз буде підбірка різних інформаційних дописів, в тому числі рашистських, які говорять багато навіть самі за себе. і що нічого не треба додатково коментувати. І почну я з допису «ВНКОР Катянок, Є такий в них зет воєнкор, і ось що він пише. Буду далее новую оригиналу читать. Только на прошлой неделе был убит заместитель генерального конструктора КБ «Марс» Михаил Шацкий, который занимался разработкой крылатых ракет. А в Донецке взорвали начальника Еленовской колонии ДНР, так званого Сергея Евсюкова. Это серия. До этого Максим Фомин, Дарья Дугина, Илья... Киева, покушения на Захара прилепина и другие спецслужбы противника чувствуют себя на территории РФ и, и, прежде всего, в Москве и в других мегаполисах практически безнаказанно. Они рыскают, имеют возможность выбирать жертву-цель. Это беспредел. Це просто якийсь безпреділ, Я от навіть не знаю чи поспівчувати, чи пораді порадіти. Звісно, цьому факту, що наші спецслужби до речі, вже відомо, що це справа рук. Контори, яку всі ми знаємо під назвою Служба Божня, і Малюк, очільник цієї контори, генерал Малюк, треба йому подякувати за цю спецоперацію, яка була проведена просто близьковично, вже про погрожують нашим військовим, вже погрожують малюку, врешті-решт і Україні. Вже погрожують російські військові злочинці, не тільки військові, а просто політичні неадеквати. Зокрема, Медведєв погрожує вищому воєнно політичному руководству України немінуємо в після ліквідації генерал лейтенанта Кирилова. З'явилося відео, як саме був цей Кирилов ліквідований. Ви можете його подивитися в телеграм-каналах. Я не буду це робити на Ютуб, аби Ютуб не вирішив, знаєте, трошки там забаняти, сховати в тіньовий бан. Тому для того, щоб цього не сталося, перш за все, я ще раз кажу: поставте коментар, лайк, вподобайку, сердечко, тому що новини справді гарні. Отже, коли підірвали цих двох військових, зокрема генерал-лейтенанта. Не просто як я вже сказав, а це людина, яка відповідає за радіаційний та хімічний захист. Ну тобто, насправді там, де слово є оборона, це означає, що Росія нападає. Там, де слово є захист, це означає, що вона, що вона це Росія атакує. Тож, по факту військового злочинця, який причасний саме до застосування хімічної зброї проти українських військових, от цей Кирило разом з помічником його і було підірвано. І це зробили, прикріпивши до електросамокату вибуховий пристрій, десь приблизно 200 грамів тротилу, і підірвали цей пристрій, звісно, так би мовити, дистанційно, але тим не менш, засоби, як це називається, первая. Оперативного контролю, вони були. І ми потім на цих відео, які з'явилися, ви теж їх можете побачити. Ви побачите дуже легко, що виходять вони вдвох з будинку. І от як тільки вони виходять з будинку, вибухає цей самокат, і вони раптом закінчують своє мирське життя, найсмішніше в цій історії. Як там насправді не не тільки це найсмішніше, але іронія Найіронічніше в цій історії це те, що служба безпеки України лише вчора оголосила підозру, тобто заочно повідомила про підозру російському генералу, який наказав застосовувати хімічну зброю проти сил оборони України. Вчора вони оголосили підозру. Ну і сьогодні що цей генерал підозру врешті отримав, Ну, от таким от оригінальним способом. Тож всі інші російські військові злочинці мають розуміти, що ставитися до підозр від служби безпеки України треба дуже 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 серйозно, тому що разом із підозрою ти можеш отримати квіток в один кінець в пекло, де вам саме місце. Це не єдиний момент цікавий в цій історії, але я повертаюся до того до різних погроз. Зокрема, голова оборонного комітету Госдуми Російської Федерації Картополов сказав, що організатори та виконавці вбивства, начальника військ РХБС Кирилова будуть знайдені і покарані, хто б ними не був і де б вони не знаходилися. Так ми всі сказали, хто це був ви де воно знаходиться, та ви чудово знаєте, де знаходиться. Ви що вперше намагаєтеся знищити наше військово-політичне керівництво, та ні, це зробите з першого дня. І що вам це вдалося? Ні, не вдалося. Можемо згадати Кирила Буданого та його службу, яка постійно перебуває під ударами. Скільки вже іскандерів прилетало по його будівлях? Ну де він може перебувати? Врешті-решт навіть й по головному штабу Головного управління розвідки. Тож не треба зараз нас чимось таким лякати, чого ви вже не Робили і всі ці наші військові вони чудово розуміють, що вони для вас є ціль номер один, і ми можемо згадати події, які передували повномасштабному вторгненню. Скільки ви змогли ліквідувати українських військових? Давайте згадаємо і в 16-му, і 17-му році, і навіть вищих посадовців, які були пов'язані з розвідкою, Тож у вас є так, би мовити, досвід інша причина, що можливо зараз у вас в рухи короткі. Ну тому ви можете лише. Погрожувати, бо якби могли не погрожувати, то ви би щось таке зробили. Виявляється, що та і ні нічого такого. Не можете, ну а тепер я хочу повернутися. Це був іронічний момент, що СБУ напередодні ліквідації військового злочинця Кирилова винесли і оголосили йому зоону підозру. А тепер до смішного моменту справа в тому це вже особисто мої спостереження. Якщо ви подивитеся на відео самого підриву, де стався сталася ця ліквідація російського військового злочинця, як напевно і мені вам теж стане цікаво. А що за такий будинок, з якого виходить цей Кирилов? Якось такий, такий трошки будинок не схожий на будинок, в якому може жити російський генерал. Ну, справді російські генерали живуть в таких будинках, ну знаєте, це просто палаци. А тут генерал ще і командувач військ живе в Хрущовці. Серйозно, чи що це таке? Навіть якщо це Сталінка в центрі Москви, серйозно, це так виглядає? Без охорони, без відповідного посту і тому подібне. І тому у мене тут є певна думка, що цей будинок не є місцем, де живе цей генерал. Це, можливо, це місце, де він переночував, тому що якраз підрив стався на ранок. З ким він там ночував? Це цікаве питання. А от він виходить з будинка з своїм помічником, помічник щось тримає в руках. Чи там він був з помічником, чи з кимось з кимось з іншим, невідомо. Але мені справді здається, що генерал не міг просто так ночувати в такому будинку, бо цей будинок схожий або на конспіративну квартиру, або на квартиру, яку знімають погодинно. Такий момент. Ну і давайте вже на завершення цієї істерики та паніки, яка, власне кажучи, сьогодні просто вирує в російських пабліках через те, що СБУ могло, змогло ліквідувати ну, таку жирну ціль. А давайте ще до однієї цікавої інформації, інсайдерської практичної інформації, виявляється, що. Начальник генштабу російських військ, окупантських військ Герасимов Валерій, він заговорив після сьогоднішньої ліквідації Кирилова про те, що він хоче піти у відставку. Він про це заявив своїм підлеглим. Ця інформація дійшла до Кремля, і так би мовити, у своєму оточенні він сказав про те, що дуже хоче йти у відставку, тому що тому, що він... Як він каже, опиняється під подвійним ударом. У нього ж є виявляється там свої там певні вороги в російському оточенні, і вони можуть зараз скористатися моментом і та ж підірвати Герасімов, сказавши і спихнувши це все на українські спецслужби. Я ну або звісно, він скажімо так, непокоїться за свою безпеку через просто дії українських спецслужб, які це теж можуть зробити. Якщо українські спецслужби можуть підірвати Герасимова, ну що ж, ми тоді побажаємо українським спецслужбам ну, наснаги в цій роботі, тому що це насправді така собі правильна операція, правильна робота. Я не думаю, що Герасимов не є в цьому списку, скажімо так, перша п'я. Тірка, яку треба ліквідувати, я думаю, що він якраз там і знаходиться. Ну а також я хочу побажати успіхів його ворогам, які можуть це зробити, прикрившись, прикрившись, що це могли зробити українські спецслужби. Отже, у будь-якому випадку для нас це гарна новина, і ще більше для нас гарна новина, що цей випадок показує перш за все, що ніхто яка б у тебе не була посада в російській армії. Не застрахован від того, що біля будинку буде стояти самокат, що тебе хтось, коли ти будеш на пробіжці, теж вирішить побігати поруч із тобою, але ти не встигнеш діти до фінішу. Ну хіба що це не є фінішем твого життя? Тож ніхто серед вас, військові російські злочинці, не може більше бути в безпеці, і це для нас, для всіх, добра новина. Ми всі так мріяли про появу українського аналогу Масада, що, врешті-решт, ми таки цього не дочекалися. Ну, а значить, ми можемо побачити і нові ліквідації, особливо тепер після того, як СБУ вручить комусь. Підозру заочна, яка дуже одразу стане незаочною. Дякую, що ви це подивилися. Ще раз нагадаю підписатися на цей YouTube канал, поставити лайк, коментар. Ну а ми з вами обов'язково побачимось.